Всім привітики! Це я, Олівер, та сьогодні ми граємо у другу частину Rainbow Friends. У мене даже е, крила радужні. Так. Так. Ем... Це що? А. Зараз усі зайдуть. Хто зараз їсть, тому приятного апетиту. Я зараз сам їм. Опа. Так. Хм. А, це кулер з Дельтаруну. О, це ж песик з Майнкрафту. Що з ним? Він йде та займається йогою, чи що? Опана! Петрушка, Петрушка. Петрушка. <laughs> Ова. Теж сама коробка. Привітики. Він усю гру тут буде стояти. Це круто. Ту-ту-ту-ту.
Ту-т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 у. Пасхалка на мем, отсылка. Ще одна отсылка на мем. Зараз. Ту-ту-ту-ту-ту-ду-ду-ду-ду. Ту-ду-ту-ту-ту-ду-ду-ду-ду-ду. Ту-ду-ду. Усе. Що я зробив? Це тепер коробка на тачці. Е, куди? Так не можна робити. Усе. Сиди там. Нарешті він, е, ну, він зник там. Да. Багаюзери. Три багаюзери. О, це ж той самий цуцик. Хто знав, що сюди можна залізти? Я знав. Бідолашний цуцик. Він під карту! Він впав під карту! А, ё-моё. Я тепер собі теж поставлю маленький скін. О, у мене є. Так. п'ять гривень, буду так казати, на ці гроші. Скільки, скільки? Так. Ви що, серйозно не можете знайти ці штучки? Скільки часу пройшло? Усе почалося. Три, два, один. Три, два, один. Ні.
Сюди. Туди, коротше. Чому всі вже повмирали? Тільки спробуй тут вмерти. Так. Опана. Yes, yes. Yes. Я з цим челом згоден. Цю анімацію вже усі бачили. Хм. Хм. Ось цю візьму коробочку. Хоча ні, ось цю. Песик на весь екран. Цуценяток. <laughs> В зубах несе таке цуценя. О! Я його не помітив із-за дерев. Ні, я. Так, сюди. Що це таке позаду мене? О! Я подумав, що це оранжевий з першої частини. А це якась е, дівчинка. О! Знайшов. Ну, все, я пішов. Так. Опана, кабум. Бідна дівчинка. А, Так. Так, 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 так. Ой, ой. Уходь. <gasps> Я вперше це бачу. Ого. Я це реально вперше бачу. <gasps> О! Я його не помітив. Уй! Ні. А! Це так гарно виглядає. У-у-у-у-у-у. Ні. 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 Ні, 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 ні. Що? За кадром присідаю там. А, це ж абобуси, лукіси. Лукіси. Skip. Нарешті. А, це я нажав на skip. Так. О, привітики, привітики. А не треба, не треба, не треба, не треба. <laughs> Це серйозно, вже хтось загинув. Так. А, ще багато гравців. Так. Ой, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Ні, стій, стій. Нарешті впіймав цього лимончика. Усіх жовтих лукісів я буду називати лимончиками. Так, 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 так. Ось там ще є лукіси. Там їх двоє. Насправді тут набагато більше лукісів, чим треба. Ну, ніж треба. Біг Боб. Ні!
Якщо ви бачили перше відео по Rainbow Friends, то тоді ви могли побачити, що такий же був момент схожий. Так. А. Когось впіймали. Ні, песик. А де Лукіс? Тут же був Лукіс. Хм. Нарешті. Skip. О, сахар. Цукор, хотів сказати. Мій цукор. Усе, я пішов. Ха. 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 Усе, я пішов. Е. Що? Що? Ви бачили це? Вони знущаються? Усе, пішов звідси. Допоможіть. Somebody on sorry. Не знаю цю пісню. Ну, як вона там співається. Коротше, Шрекіс. Ні. Ні. Фу. Ех. Ну, ё-моё. Я вже один раз був за карти. О, нарешті!
Е, сам. Дикий огірок. Я пішов. Усе. Так, зараз буде п'ять цукру. Три гравця? Вже три гравця? Серйозно? Це відео якось затянулося. М. Цукор, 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 більше цукру. Цукор, більше цукру. Діабет скоро буде. <laughs> Е, ладно, про це не можна жартувати. Так. Я це виріжу. <gasps> Ні. А, так вона м, медленно. Ть. Не треба їсти атракціон. Він не, с- е, він не съедобний. Чи як на українсь... українською мовою це? Ти. А як він мене побачив? Краще йому попастися, чи, ніж цаном, цанову. Так. Уй. Що? Я навіть не підпригнув. Це що було? Так, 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 так. Кабум! Ще один сахар. Точніше, цукор. Я тут, я тут. Іди сюди, іди сюди. А ти, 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 ти поганий цуцик. <laughs> А він пушистий. А ти, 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 ти. О, ні, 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 ні. Давай, давай. Є! Ух, ё.
Нас двоє? Серйозно? Троє. А де ще один? Скільки, скільки грошей дали? Гривень. Скільки? Так. Стійте. Мене забули. Ні. Е, я з цим челом. Нарешті сів. Що я робив тільки що? Водичка. Буль-буль. Та як? Як вона перша? Так. Так, усе. Привітики, не треба мене кушати. Ой. О! Лукіси. Це ж оранж. Апельсинчик. А де Петрушка? Так, може ж, е, зараз буде Петрушка?
Так. Де Петрушка? Ось цей зелений Петрушкан. Петрушкан, що я сказав. Так, так. Опана! Привітики. Ха. Не зміг з'їсти. Так. Ні. Ні. Не можна мене їсти, тому що я аксолотль. А де Петрушкан? Тут немає Петрушки. Де Петрушка? А! Е, що це було? Е, я, кажеться, приземлився, е, приземлився, приземлився, так.